Доброго дня, шановне товариство. Бажаю всім міцного здоров'я і мирного неба. І на початку прошу вибачення за мою коряву українську мову. Так склалися обставини і судьба. Народився я далеко від України, мову не вивчав. Ну, вивчав другі мови. До цієї руки не дійшли. І в побуті якось так склалося, що теж не розмовляв. Але все колись починається. І зараз я питаюсь, як правильно, правильніше сказати українською. Бачите, буду довго, бо, бо вспоминаю. Вспоминаю, вспоминаю, не можу вспомнити. Ну ладно. В общем, перед вами тут трошки такий макет, це не корпус, це спеціально зроблено, щоб було зручніше, щоб не було замикань і так далі. Типу макетна плата. Вот, лицевая панель, задняя панель, здесь закреплено все. Это, как вы поняли, зрозуміли, основна плата трансивера Изюминка. Це синтезатор, я показував його в роботі на прийманні. От. Це куплений набор для пайки з Китаю. Я його сам спаяв, радіатор. Все поставив, зробив, зробив Ф Н Ч до одинадцяти з половиною МГц. <clears throat> Бо на вищих я не збираюся робити, бо немає антенного такого у мене хазяйства. Я живу в квартирі. Так що якось так. Ну і тут, так як я в шармальоті э, сделал тоже плату коммутации, так само і тут я її зробив. Кстати, шармальотом я своїм теж займався. Переробив вихідний каскад. Е, зробив на карбідах кремнія, переробив драйвера, підвищив живлення до вісімдесяти вольт. Хотів більше, але моя согласуйка не втримала, почала прошивати. Були проблеми, але нічого не згоріло. От, на щастя, так було. Але буду робити другу согласуйку. От в мене є такі кондьори, це один з них. Прорвало, тут зазори такі, мама не горюй, як то кажуть. Ну і закупив варіометр мощніший. Тоже з розборки апаратури. Він новий, в роботі не був. Буду робити в дальнейшем.
От. Що це плата? Що робиться плата комутації? Так як я зайвих тут ручок і всього остального я не люблю. Люблю, мені подобається мінімалізм. Ця плата робить обход. Що таке, ви теж розумієте. Хто розуміє, хто не розуміє, нема коли мені щось об'ясняти. От, включаю основну плату прийом з прийому на передачу переключаю. Включаю питание на предвар, предварительный каскад, запитку стабилизатора. Вот. И можно работать, в принципе, на прием. Переключаются антенны. Вот така пройшла у мене небольшая робота. Я ще на через цей підсилювач не провіряв. Сьогодні буду провіряти на еквівалент антени. І далі буду питатись виходити в ефір. Але ще жду теж саме набор, набір для пайки з Китаю для автоматичного атенюатора. Прийде, я зроблю, щоб руками не крутити. Для цієї техніки ка ве вона сто ватний, вона підійде. Так що це так вкратце. Ще раз прошу вибачення, а цих запоребрика, якщо будуть тут щось казати мені про мову, подобається, там щось не подобається, мені якось по цимбалах. То, що вам подобається. От. Будуть якесь хамство, сразу в бан. Мені такі підписники, як то кажуть, і нахер не треба. А так, всім бажаю, всім адекватним українцям, бажаю міцного здоров'я, мирного неба ще раз. До будущих зв'язків, сімдесят три і пока-пока.